Христос посеред нас, шановні телеглядачі. Творчий колектив програми «Православний вісник» запрошує вас до духовного простору православ'я. Найближчі двадцять хвилин ми спробуємо відчути присутність живого Бога у нашому житті та згуртуватися у справжню духовну родину. Хтось зауважить, двадцять хвилин для цього надто мало. Проте наше завдання лише дати вам імпульс. Решту дороги кожен мусить пройти сам. І прямо зараз дивіться у випуску. Тисячолітній ювілей блаженної кончини князя Володимира. Найцікавіші подробиці святкувань. Як живуть Володимирові нащадки сьогодні, оповідає телелітопис. Який зв'язок між старозавітним пророком Іллею та хрещенням русів. Причастя, караоке та водні процедури. На Закарпатті відбувся православний літній табір. Київський князь Володимир Святославич пройшов дивовижний шлях від язичника до християнина, від людини, що живе у полоні пристрастей, до святого. І все це завдяки християнській традиції. Прищепивши її нашим предкам, він тим самим на тисячу років вперед визначив шлях для всього нашого народу і країни. І сьогодні ми, прямі спадкоємці рівноапостольного Володимира, вклоняємося його особистому духовному подвигу, вшановуючи тисячоліття від дня його відходу у блаженну вічність. Наша перша відеорозповідь про те, як українці разом зі світовою православною спільнотою відзначили знаменну дату в Золотоглавому Києві, стольному граді Хрестителя Русі.
Свято Хрещення Русі та тисячоліття від дня упокоєння святого князя Володимира Великого у столиці України відзначали два дні. двадцять сьомого липня на Володимирській гірці біля підніжжя пам'ятника князеві зібралось від тридцяти до сорока тисяч вірян. Люди приїхали з усієї України заради того, аби разом соборно у день великого свята помолитись та вшанувати рівноапостольного князя Володимира.
Украина сегодня в очередной раз имеет возможность не только вспомнить благое имя великого крестителя всего нашего православного восточного мира, равноапостольного князя Владимира. И мы приехали разделить со всеми киевлянами эту великую радость.
Благодарю Господа Бога нашего, что мы попали сюда, что Он сподобил нас приехать сюда. Получилось все и с работой, и с погодой, и слава Богу за все.
Віряни так хотіли побачити богослужіння, що вибирались навіть на пагорби. Цього дня гірка нагадувала великий різнокольоровий мурашник. Саме сюди, вперше в історії Української православної церкви, привезли вісім чудотворних ікон Богородиці – Касперівську, Святогірську, Охтирську, Почаївську, Зимненську, Піщанську, Троєручицю Бердянську та Призри на Смирення.
За всього люди будуть молитися. Чудотворним іконам, я думаю, будуть люди, кожен молитися буде з людей за мир, за благополуччя нашої, за всю нашу рідну неньку Україну.
Очолив святковий молебень блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Разом з ним молились представники помісних православних церков Болгарії, Чеських земель і Словаччини, Румунії та Польщі, єпископат та духовенство усіх єпархій Української православної церкви.
Спільна молитва тривала півгодини, потім розпочалась велика хресна хода. Попереду ковчег з мощами святого рівноапостольного князя, його ікона та образи Богородиці. Позаду священнослужителі та тисячі українців.
Святий князь Володимир є нашим хрестителем і просвітителем. Нехай молитвами святого князя Володимира Господь благословить нашу Україну і наш боголюбивий народ.
Хресна хода рухалась повільно, віруючі намагались не штовхати один одного. Зрештою, стало просторіше, коли всі учасники ходи вийшли до Європейської площі та рушили на вулицю Грушевського. Центральну дорогу було перекрито, за порядком тут слідкувала поліція. Тільки уявіть, урочиста хода розтягнулась на кілометри. Ці кадри, зняті зверху, просто вражають.
Маленька зупинка біля меморіалу, де в оточенні лампадок стоїть фото Михайла Жизневського. Тут блаженніший владика Онуфрій вшанував пам'ять усіх загиблих на Майдані взимку дві тисячі чотирнадцятого року та помолився за упокій їхніх душ. А далі хресна хода пройшла повз Верховну Раду, Парк Вічної Слави і кінцевою зупинкою стала Києво-Печерська лавра. Чудотворні святині встановили на Соборній площі перед Успенським собором, а згодом розпочалася ще одна служба – всеношне бдіння. Блаженнішому митрополиту Київському та всієї України співслужили представники помісних православних церков та духовенство усіх єпархій Української православної церкви.
Ați întrebat cum se sărbătorește în România.
Князь Володимир, він, звісно, не апостол румун, він не просвітлював румун, але свято відзначається і в Румунії.
Acum nu este apostolul românilor, dar se sărbătorește. Sfântul Kneaz Vladimir, Luminătorul Rusiei, așa se cheamă, este trecut și sărbătorit.
У румунському православному календарі написано «Князь Володимир, просвітитель Русі». Цього дня полієлейна служба служиться у всіх храмах.
Sigur, nu este sărbătoare cu roșu, dar este Cu cruce.
На территории Польши у нас почитается имя святого равноапостольного князя Владимира, имеются многие храмы, посвященные его небесному предстательству.
Найбільше люди чекали миропомазання та нагоди підійти ближче до богородичних ікон. Тепер святині можна було як слід розгледіти.
У кожної ікони своя історія. Почаївська ще у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році врятувала Почаївську обитель від навали татарського хана. Охтирська ікона Божої Матері приїхала з Сумщини. З тисяча сімсот тридцять дев'ятого року образ зцілює людей від усіляких недуг. Святогірська Богородична і Троєручиця Бердянська теж відомі численними чудесами.
Між ними одна Зимницька. Це особлива ікона, яка знаходиться в Святогірському Успенському жіночому монастирі. І це сімейна реліквія князя Володимира. Ось це, цей знак в іконі Божої Матері – це перш за все благословіння роду князя Володимира для кожної віруючої людини.
Касперівська ікона вважається захисницею Одеси, бо врятувала місто під час Кримської війни. Піщанська ікона у тисяча вісімсот тридцятому році зупинила епідемію холери на Харківщині. Домівка образу Презри на смирення – Київський Свято-Введенський монастир. За кілька днів святиням встигли поклонитися понад сто тисяч віруючих.
Як ніколи потрібна поміч саме Божій Матері, яка ніколи не, нікому не відмовляла, нікого не зневажала, а самі пробальні моменти Матір Божа, як ніхто допомагала, втішала і укріпляла всіх.
Продовжилися урочистості двадцять восьмого липня. В день хрещення Русі предстоятель Української православної церкви Блаженніший Онуфрій звершив божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. За літургією було піднесено молитву за мир в Україні.
Цього ж дня його блаженство освятив особливий барельєф на північній стіні Успенського собору. Відтепер там можна побачити зображення Володимира Великого.
Тисячоліття преставлення рівноапостольного князя Володимира та День хрещення Русі є беззаперечним епіцентром духовних подій минулого тижня. Проте добре дерево, посаджене святим князем, живе і по сьогодні, а також плодоносить численними подіями з життя багатомільйонної української православної громади. Отже, про щоденні труди та звершення Володимирових нащадків сьогодні дивіться в черговому телелітописі.
Цей літопис ми почнемо фоторепортажем про відвідання лаври президентом України. двадцять восьмого липня Петро Порошенко із дружиною під час перебування в лаврі вклонився святим іконам Божої Матері, привезеним до ювілейних урочистостей з різних регіонів України. В обителі главу держави зустрічали блаженніший митрополит Онуфрій та керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній.
Свято-Вознесенський храмовий комплекс у Вишневому на Київщині поповнився ще однією святинею. Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, який завітав до парафії з архіпастирським візитом, освятив накупольний хрест храму на честь святителя Іоанна Шанхайського.
Святителі священные, во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Після чину освячення високопреосвященний владика привітав усіх зі святом, а особливо настоятеля храмового комплексу протоієрея Василя Русинку, та нагадав, що встановлення хреста на Божому домі, яким є кожен храм, знаменна і символічна подія, адже
Наша земля, богоспасаема українська земля, украшалася хрестами, тому що якщо буде хрест, то кожна людина знає, куди йти. Йти до храму Божого, а значить йти до Бога. І це якраз є той сенс кожного, кожної людини, яка народжується на цей світ. Я бажаю, дорогий отець Василій, щоб в найближчий час все, що ви запланували, було збудовано, і народ наш, боголюбивий український народ, мав можливість приходити до храму Божого, молитися, молитися за себе, за свою вітчизну, за свій народ і віддавати своє серце Господу Ісусу Христу. Зі святом всіх!
Нагадаємо, що Свято-Вознесенська парафія у Вишневому цього року відзначає своє двадцятиріччя. Цю подію тут святкуватимуть наприкінці серпня, а нині освячення накупольного хреста на новій церкві храмового комплексу, коли днина видалась соняшною теплою, зібрала у Вишневому як численних парафіян, так і гостей. А цей Божий дім не здіймається банями у небесну блакить. Його звели на території Запорізького залізорудного комбінату у прямому розумінні під землею. Освятив храм-каплицю на честь великомучениці Варвари, керуючий Бердянською єпархією єпископ Єфрем.
И поскольку святая великомученица Варвара является покровительницей рудокопов, сегодня я хотел бы еще, еще передать вам и святой образ Божьей Матери, которая именуется Скоропослушница. Скоропослушница от того, что скоро слушает молитвы. Поэтому пусть и здесь она будет хранительницей, и скорой помощницей, и слушательницей молитв, и по благодати своего Божественного Сына и исполнительницей. Пресвятая Богородица, спаси нас!
Каплиця, зведена у шахті експлуатаційна, може повною мірою претендувати на рекорд у галузі храмобудівництва, адже облаштували її на глибині вісімсот сорок метрів.
Багато зусиль доклав святий Володимир для подолання язичницької свідомості, спочатку в собі, потім в оточуючих. Це було непросто, адже змушувало жити за законами совісті, любові та самопожертви, відкидаючи гріх і зло. Зрозуміло, що часом місія київського князя наштовхувалася на жорсткий спротив і неприйняття. Але всі перепони він долав силою полум'яної віри. А коли було надто важко, Володимир мав перед очима дороговказ великого старозавітного святого, який звершив схожий подвиг. Так само, як і Володимир, пророк Божий Ілля доклав багато зусиль, щоб відвернути власний народ від пітьми язичництва. Тому недарма одним із перших православних храмів у Києві ще за часів бабусі Володимира Святої Ольги став саме Іллінський, збудований Аскольдом і Діром. До речі, за переданням, саме неподалік Іллінського храму відбувалося дев'ятсот вісімдесят восьмого року хрещення киян. Про історію та сьогодення стародавньої Іллінської церкви в нашому наступному сюжеті.
Про Іллінський храм на Подолі, візитівку древнього Києва, згадував ще Нестор Літописець у повісті «Врем'яних літ». Було це рівно тисяча шістдесят років тому, так що Іллінка, як називають її кияни, відома й популярна ще від десятого століття. Про те, як тоді церква виглядала, відомостей не збереглося, а шкода, одначе всі ми звикли до її сучасного архітектурного ансамблю. Він, до речі, дуже компактний і розміщений буквально на п'ятачку біля Дніпровської набережної. Кияни люблять цей храм. Традиційно сюди приходять родинами. І не лише на свята. Кажуть, тут особливий благодатний дух. Тому хрестини і вінчання в Іллінці ледь не щодня. Можливо, саме так стояла свого часу на рушнику княгиня Ольга. А що? Часи пливуть, а традиції зберігаються.
Потому что это намоленная церковь, это самая древняя церковь. На этом месте стояла первая деревянная церковь Киевской Руси, в которую еще ходила княгиня Ольга. И вот этот дух древности и дух молитвенности, он сохраняется по сегодняшний день, и огромное количество киевлян приходит в эту церковь и черпает силы для своей жизни во Христе.
Отець Віталій вже не в першому поколінні є настоятелем древнього храму. Іллінською церквою опікувався його батько, спочилий нині отець Роман. Його тут шанували всі парафіяни.
Все люди, включая священнослужителей, черпают вот эту благодатную энергию в храме Божьем, потому что без храма человек жить не может. И только в нем он имеет надежду и упование для вечной жизни.
Щороку в день Іллі Пророка богослужіння на престольне свято правиться перед храмом просто неба. Погодьтеся, таку кількість людей церква не в змозі вмістити.
А ми, скориставшись нагодою, на хвильку зазирнемо в храм, як там живеться в його стінах Іллі пророку, суворому, ганьбителю всіх грішників і ревному Божому помічнику. Це ж він, як і тисячу літ тому, так і нині небесний покровитель церкви.
Илья Пророк – это один из самых известных старозаветных пророков, более того, великих пророков. Но строгим он был только к грешникам. А на самом деле он очень много делал для своего, для своей страны, для, для царства израильского. На самом деле Илья Пророк был э, ревнителем по вере в единого Бога. И тем самым он э, объединял страну свою, и именно верой, потому что на то время это была единственная монотеистическая держава, монотеистический народ, который верил в единого Бога. И ратуя за эту веру, пророк был, так сказать, символом объединения вот этого народа.
Святий угодниче Божий Іллє, хочеться звернутися сьогодні до пророка, захисти нас і допоможи всім нам. Відверни біду і об'єднай народ боголюбивий. Про це ми нині молимось.
Проповідь християнства Володимир розпочав із власних дітей. Відчути результат можна, згадавши, що троє з них – Борис, Гліб та Ярослав – були зрештою прославлені в лику святих. Сьогодні, щоб не втратити дорогоцінний спадок Володимира, православну духовну традицію, нам так само потрібно турбуватися про виховання наших нащадків. Саме для цього ось уже вкотре поспіль у липні на Закарпатті з благословення архієпископа Мукачівського і Ужгородського Феодора було зібрано дитячий православний табір під назвою «Камо грядєши». Пам'ятаєте одноіменний роман Генріка Сенкевича? Слова ці означають «куди йдеш?». Вони ніби запитують сьогоднішніх батьків та їхніх дітей, яку стежину в житті ви обираєте? Чи здатні продовжувати шлях, вказаний Володимиром Хрестителем? Відповіді шукали дітлахи та вихователі, досвідчені священнослужителі на оздоровчій базі в національному парку «Зачарований край», що на Іршавщині. А враження збирали наші кореспонденти.
Так багато дітей на недільній літургії ми не бачили ще жодного разу. Ті, хто не в курсі, певно, здивуються, хоча насправді нічого дивного. Неподалік Свято-Пантелеймонівського монастиря дитячий оздоровчий табір «Камо Грядеши». І всі вихованці обов'язково відвідують церкву разом зі своїми вожатими. Тут моляться, сповідуються і причащаються.
И сподоби меня осужденну причаститеся пречистых Твоих таинств, во оставление грехов и в жизнь вечную. Аминь.
І ніякого примусу. Так склалось, що молитва у таборі – це частинка життя. І тутешні батюшки викладають дітям закон Божий. Цікаво і зрозуміло.
Це дуже-дуже радує, що в цьому світі є батьки, які хочуть віддати свою дитину не в умовний табір, не в англомовний, не в іспаномовний, а в табір, який є з церковним ухилом, де діти займаються. Звичайно, ми їм даємо простір для усього. Є ігри, є караоке, але є і закон Божий.
Після молитви смачні десерти.
Не забуваємо про те, що треба ділитися. Всім по одному кусочку.
І водні процедури. Взагалі оздоровлення в таборі – це цілий процес. По-перше, тут цілюще гірське іонізоване повітря. По-друге, сірчані ванни. Така вода корисна, лікує нерви, шкіру і навіть серце.
Бринза супер, бринза клас, бринза буде все у нас.
І по-третє, плавання просто неба. У басейні вода з гірської річки, нагріта сонцем. Це, кажуть діти, їх улюблене місце. Тут і пірнати можна, і бризкатися, зрештою, просто вчитися плавати.
Мені дуже сподобалось в цьому лагері. Мені ся любить грати в футбол, грати в теніс. Дуже все полюбили батюшки.
Е, Мені тут дуже подобається басейн, е, друзі, чан. Ми сюди ходимо до церкви, природа, батюшки тут з нами.
Сумувати ніколи. Оздоровчі процедури закінчуються і на старті розважальна програма. Всі мешканці табору збираються на просторій галявині. Діти не просто слухачі і глядачі, вони неодмінно учасники виступів.
Ми сьогодні будемо багато співати, будуть всякі конкурси, караоке музикальні. Ми раді бачити діток із сусіднього табору. Камери деші, похлопали.
Всі море ми співаємо, і собі ціну ми знаємо, горді, працьовиті, файно, будем жити в Україні, в Україні.
А ще до дитячого табору часто навідуються відомі гості.
Я думаю, що тих наставників, які з ними працюють, а це наші священники нашої єпархії з благословення нашого високопреосвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського Ужгородського, це дуже добрі починання. І як, як, як не священникам займатися в ці такі прекрасні дні літа з нашими дітьми, які і духовно збагачуються, і тілесно відпочивають, і чомусь навчаються.
Такий літній табір влаштовується раз на рік. дев'яносто п'ять відсотків його вихованців – закарпатські діти. Ще п'ять відсотків – малеча зі Львівської, Івано-Франківської областей та Хмельниччини. Дітям від шести до п'ятнадцяти років. За словами отця Олександра, вісім років тому сюди приїжджали не більше двадцяти хлопців і дівчат. Цьогорічна зміна зібрала сімдесят п'ять дітей.
Кожен раз, коли ти приходиш в цей табір, ми себе відчуваємо самі дітьми. Це дуже добре, тому що дорослі люди, які займаються з дітьми, стараються жити їхніми думками. Щоб зрозуміти кожну дитину, треба знайти до неї якийсь ключ, до кожної окремо дитини.
Цю місцину діти залишають завжди неохоче і потім чекають цілий рік, аби знову повернутися до закарпатського православного табору Камо Грядеше, зустріти своїх друзів, однолітків і вихованців батюшок.
Перше тисячоліття князя Володимира позаду, попереду наступне. Яким воно буде? За здобутки минулого ми вклоняємося нашим святим предкам. А от відповідальність за майбутнє лежить вже на нас. Тож, щоб нам не було соромно перед нащадками, бережімо православ'я, дорогоцінний спадок Володимира Хрестителя, примножуючи його в наших дітях. Тримаймося правди Божої, прославляючи Бога. А щоб зробити це, в кожному слові або вчинку пам'ятаємо про Христа. Тоді Україна отримає справжню славу, славу від Бога. А усі ми здобудемо не лише щасливе життя у вітчизні земній, а й спасіння у вітчизні небесній. Христос посеред нас і є, і буде.